Всім доброго дня! Сьогодні показуємо акцію магазину Метро у Львові. Ось такий фует у нас є двісті дев'ять дев'яносто, Іспанія, дві штуки. Вага в нас іде триста сорок грам. Ось така ковбаска пепероні двісті двадцять грам, шістдесят дев'ять дев'яносто. Досить непогана знижка на ковбаску. Так, тут у нас є філе куряче, апетитне, двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Ось така вага приблизно, до кілограму запакована. Теж непогана знижка. Так, йдемо далі. Тут у нас є сосиски міні, Лещинський, шістдесят дев'ять дев'яносто, триста п'ятдесят грам. Теж акційна ціна. А ось такі сосиски ходоги тридцять дев'ять дев'яносто. У нас тут така вага триста п'ятдесят грам. Так, йдемо далі. Дивимося, що у нас по м'ясному відділі. Ось такі у нас є ще сардельки, мортадельки сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Яка у нас іде вага? Сиру в районі пів кілограма запаковання. Ось такі в нас ще є телячі сардельки. двісті дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. З телятиною м'ясна гільдія. Так, закриваємо холодильник. Глянемо, що у нас по варених ковбасках, чи щось є по знижці. Є. Ось така ковбаска у нас. Лікарська, п'ятсот грам, якщо дві штуки брати, шістдесят дев'ять дев'яносто. Самобранка. Виробник Україна. Так, ось така ще у нас лікарська велика є. Салтівський м'ясокомбінат. сто вісімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм.
Так, ковбаски в нас є. Єгерський, є трань. Ось така упаковочка. сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Так, зараз ми глянемо, що у нас тут в відділі ковбасному, чи ще щось є на знижки. Фует ми вже дивилися з вами. Є ще менший фует сто дев'ятнадцять дев'яносто. Виробник Іспанія, сто п'ятдесят грам. Так, така ковбаска у нас є. двісті дев'ять дев'яносто. Міланська триста дев'яносто п'ять грам. Ось, і така ковбаска є. сто двадцять дев'ять дев'яносто, перепрошую, гармаш, ковбасний суджук, триста грам. Україна. Ось ми ще тут одну ковбаску на акцію пройшли. дев'яносто дев'ять дев'яносто. Імператорська. Якщо дві штуки брати, а вага скільки у нас тут? триста грам. Імператорська ковбаска. Так. Ще в нас є сервелат сто тридцять дев'ять дев'яносто, триста сімдесят п'ять грам. Також непогана ціна. Знижка майже вісімдесят гривень.